Авдіївку накрили з систем залпового вогню, і це до танків і артилерії, які цілодобово гатять по наших оборонцях. Попри це, українські воїни навіть змогли трохи посунути бойовиків під Авдіївкою, створивши буферну зону. В сусідніх Пісках ворог спалив дві будівлі. З гранатометів поцілили в приватні будинки. Євген Назаренко бачив все на власні очі.
Ось так звучить симфонія війни тут, у Пісках. Ще тільки но сутеніє, бойовики вже активно б'ють з кулеметів.
Ну, это с той территории сепаратисты обстреливают наши позиции, так как минские договоренности разные, там жизненные какие-то там человеческие нормы не, не придерживаются вообще абсолютно никаких. Днем и ночью бесконечные обстрелы, обстрелы, обстрелы.
Десантники, що боронять ці позиції, кажуть, що ворожа атака триває вже кілька годин поспіль, тому отримують наказ погасити вогневу точку ворога. Такі заходи – необхідність, адже тільки так ворога можна примусити мовчати хоча б деякий час.
Проблемы с водой возникают из-за того, что просто не могут подъехать, именно вот минометы там работают.
Настала відносна тиша, але затемна бойовики поновили обстріл і почали бити ще сильніше.
Ну, пожалуйста.
Со всіх сторон.
Да. Новый год в марте.
Бойовикам вдається підпалити декілька хат на околицях Пісків. Полум'я шириться дуже швидко. Довелося десантникам знову братись за зброю. Майже одночасно з іншого боку висунулась ворожа диверсійна група та з флангу наблизилась до позицій українських оборонців, але чужинців вчасно помітили спостерігачі.
Походу, кто-то что-то лазит.
Вже після цього терористи запросили режим тиші, який ледве протримався до ранку.
Близько восьмої ранку перемир'я, як ми бачимо, вже прийшов кінець. Бойовики попрокидалися і почали працювати по позиціях української армії.
Такий сценарій, зізнаються наші армійці, тут уже майже традиція.
Да, так завжди. Вони його просять, вони його і порушують.
І до таких провокацій, стверджують українські десантники, вони вже призвичаїлись і готові і адекватно, і ефективно відповідати бойовикам. З Донеччини Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Григорчук. Т С Н один плюс один.